Тиждень актуального мистецтва – це тиждень, який запам'ятовується чи не найбільше, адже саме тут з'являються такі експонати, робляться такі перформанси, які найбільше шокують відвідувачів. Так, Влодко Кауфман зробив другу частину свого великого проекту, який він розпочав досить давно, і називається він «Риботерапія», а розпочав він все з перформансу. І хоча тиждень актуального мистецтва давно минув, його експресивний відгомін залишився у свідомості тих, хто був на відкритті.
Цьогоріч фестиваль складається тільки з одних родзинок, адже ми працюємо цього року за методом резидентури, тобто митці приїжджають до нас із своїми уже, може, в когось придуманими проектами, може хтось зразу створює проекти відповідно до місця, до Lviv, але в будь-якому випадку людина, яка приїжджає на тиждень, уявляє, в якому середовищі вона буде робити свої твори. І, відповідно до цього, кожен проект можна вважати прем'єрним. Виділяти когось немає сенсу.
Близько двадцяти авторських та кураторських проєктів було презентовано. Школа перформансу об'єднала понад сорок учнів зі Lviv, Києва, Харкова, Одеси, Тернополя, Любліна та Варшави. Риботерапія, як друга частина птахотерапії, опустила перформера з неба під воду.
Знайшов проміжок між птахами і рибами, є рослина. І оце відірваність рослини, причому це от у мене присутній, власне, я вивільняю квітку з глечика, і від того стає страшніше, тому що ми бачимо дегенерата. Ми бачимо, що це середовище, котре ми обмежуємо для росту рослини, і від того стає страшно. Коли я бачу відкритий, от коли глечика нема, а рослина росла тільки в заданих нами параметрах, оце наше відношення до природи. Це код, через який я проникаю в птахів, в риб в процесі цього вирощування. Природа розвивається гармонійніше, ніж ми. І оця розбіжність між розвитком природи і нашим розвитком, чим далі, тим більше розбігається, і між тими двома розуміннями є прірва. І наша неправильність чи шлях не в ту сторону може призвести нас до катаклізму, до катастрофи, до кінця, після якого треба наново все починати. Очевидно, цей проект про це, тому що риби, навіть які, яких я не малюю, а яких я вирощую, це теж є продукт е, мого творення, тому що кожна людина вважає себе Богом і особою, яка може творити. От я тих риб творю, вирощую, але попри всю мою любов до них, е, в мене, на жаль, це поки що мутанти, тому що я не спроможний творити як Бог.
П'ятиметрові гілки для інсталяції та перформансу Влод Кауфман зрізав власноруч обабіч дороги.
Непевність – тема цьогорічного тижня. Непевність усюди, у соціумі, культурі, політиці, економіці, технологіях породжує ілюзію загрози, страх та сумніви за себе та світ. Кожен відвідувач тижня має гарну нагоду сприймати будь-який об'єкт, який знаходиться тут, на рівні своєї філософії. Зокрема, цей об'єкт мені нагадав гойдалку, але гойдалку філософського змісту, можливо, для душі, можливо, для розуму, можливо, для того, аби якось піднятися вище у своїх відчуттях. Яцек Янгельський, професор Академії мистецтв Познані, презентував три об'єкти – бронза, камінь, дерево. Усе підкорює простір та постійно рухається. Олег Воронко, Ігор Слободян, Олекса Фурдіяк та Юрій Яремчук створили найбільший за розмірами об'єкт тижня – предметну звукову інсталяцію, яка складається з чотирьох мідних труб. Павло Ковач, митець з Ужгорода, свій арт-об'єкт розмістив на чотирьох платформах, до яких митець приліпив сиру глину. Задум руху життя в тому, що глина з полотен обвалюється у різний час. Тому й експозиція наче мертва, але водночас постійно у русі.